Апостол Павло. Дослідники підтверджують, що це реальна історична постать, і навіть зображення його не умовні, а, мабуть, що портретні. Ось таким його бачив художник, який малював фрески в Софіївському соборі в тисяча тридцять якомусь там році. І абсолютно те саме обличчя апостола Павла, скажімо, на картинах Ель Греко через шістсот років. Високе чоло, палаючі чорні очі та гостра борода. І поведінка його теж дуже достовірна. Йому, мабуть, теж закидали, як тобі не соромно міняти переконання. Єдина відмінність від наших патріотів-державників новітнього зразка – це те, що в нас вони переважно з'явилися, коли це вже було цілком безпечно. Як відомо, найкращий спосіб не міняти політику – це змінити прапори. Але ось що я почув від одного бізнесмена, який свого часу справив на мене досить сильне враження. Ну, зокрема, він відсидів десять років у радянській в'язниці за те, що був надто розумний. Прокурор йому саме так у вічі й сказав. Тобто від нього я якраз міг чекати нетерпимості. А він сказав: ні, я не можу вимагати, щоб людина не змінювала переконань. Не змінює переконань тільки дурень. Інша річ – життєві принципи. От принципи бажано залишати недоторканими. Отже, не всі, хто змінив переконання, заслуговують на зневагу. Дехто навпаки. Єдиний критерій тут – розум і щирість. Але ж як їх можна перевірити? Хіба що подивитися людині в очі.
Є така машина простору і часу. Зветься вона турагентство «Київський супутник». Обираєш собі країну, епоху, рівень комфорту і вперед. Апостол Павло. Його ще називають апостолом язичників. Апостол, але дуже непростий. Він першим з послідовників Ісуса Назорея перевів християнство з розряду справ юдейської общини в розряд справ всесвітніх. Деякі небезпідставно вважають його першим генеральним менеджером церкви саме як організації. Між тим, в нашій українській православній традиції практично нема присвячених Павлові храмів, нема його окремого свята, є Петра і Павла, яке святкується дванадцятого липня. Що за цим? У пошуках відповіді ми наважилися відвідати купель християнства Середземномор'я.
Ми з вами на Мальті. За нами острів Святого Павла, біля якого розбився Павлів корабель. Сталося це близько шістдесятого року по Різдві Христовім. Фарисей Саул з роду юдейських аристократів Кілікії, повноправний римський громадянин, кращий учень рабі Гамлієля зі школи при другому Єрусалимському храмі, представник з особливими повноваженнями. Чого ще не вистачало цій людині у тодішньому істеблішменті? Та язичники без нього, на перший погляд, не так, щоб зовсім вже на пси звелися. Хоча б та сама Мальта за дві тисячі років до Стоунхенджу звели тут мегалітичну обсерваторію Хаджарім, колосальні храмові комплекси в Таршині, Джгантії, Гіпогеумі змушують істориків культури просто розводити руками. Предки мальтійців користувалися кам'яними підшипниками за тисячу років до будівників піраміди Хеопса. Не знаючи, як назвати культуру того безіменного геніального народу, сучасники називали її просто храмовою. Але ось на озері Тиверіадському за таємничим вчителем пішли першими неписьменні рибалки. Їм адресовано було і Нагорну проповідь, і таємний зміст таємної вечері, а найпростішому, здається, з них Петрові, взагалі обіцяно було ключі від Царства Небесного. Ходячи серед рибалок по воді, яко по суші, вчитель заповідав їм бути ловцями людей. Але по вознесінні його, навіть із даром говорити мовами земними, апостоли лишалися голими перед колосами Римом та храмом. І обидва ці колоси представлені були в одній особі гонителя їхнього фарисея Савла. І поїхав Савл в Дамаск збирати на християн останній похід, щоби дух їхній перевівся. Далі ж усе знайдемо в діяннях апостолів. А коли він пішов і наближався до Дамаску, то його нагло осіяло світло з неба. Він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» І став Савл Павлом, і проповідував Слово Боже серед язичників, і потягли його на суд з кесарем Нероном до Риму, і тут корабель налітає на рифи перед самою Мальтою. Команда хоче порізати в'язнів, аж тут Павло рятує всіх словом. По слову його всі живі виходять на берег, і тут в руку Павла вчіпляється гадюка. Та людина мічена смертю, вирішують мальтійці, тільки врятувалася і втрапила на змію. Павло з молитвою кидає гадюку в багаття, і відтоді на Мальті змій нема взагалі. Мабуть, та людина є Бог, змінюють своє визначення легкодухі тубільці. Найбільш серйозною і непростою людиною серед островитян виявився римський намісник Публій. Його вілла, за місцевою легендою, знаходилася отут, на місці кафедрального собору Мдіни, першої столиці Мальти.
Мабуть, двом римським громадянам із ґрунтовною філософською підготовкою було про що поговорити під вигуки павичів та шелестіння папірусів. Стоїка часів Сенеки, напевне, не пробили б доводи галілейського рибалки, бо той не міг знати про прийоми софістичної риторики. А учень Гамалієля знав. Він повертався в свою камеру попереднього ув'язнення, що її потім назвуть гротом апостола Павла в Рабаті, що далі більше вловлюючи душу намісника Публія. А замість ефектного логічного завершення їхнього світоглядного спору в резерві Павловому було чудо. Він зцілив батька Публія від безнадійної сліпоти. Усе це гарно описано очевидцем, ймовірно, євангелістом Лукою в двадцять сьомій та двадцять восьмій главах Діянь апостольських. Публій став першим єпископом Мальти, прийняв, як і Павло, мучеництво за віру, а його духовні діти пішли у власноручно створені катакомби під містом Мелітою. Тепер це катакомби апостола Павла в Рабаті. Сім тисяч заглиблень для голів похованих свідчать про те, що християнське життя тривало тут століттями по Павлові. А смертей ми не рахуємо, бо для праведника смерть є святом. Звичайно, сьогодні ми з вами тільки наблизилися до щаблів, що ведуть нас у таємницю апостола Павла. За такий короткий термін не можна претендувати на те, щоб одразу пірнути у тую таємницю. Але на тих щаблях трапляються для нас вагомі уроки. Найбільший урок був, здається, сформульований ще старцем Зосимою в «Братах Карамазових» Достоєвського: «У горі щастя своє шукай». Коли б не було сонячного шоку по дорозі в Дамаск, не було б, здається, і откровення Павлового. Коли б не розбився корабель біля скель Мальти, вона б ще довго не була охрещеною. Тож, коли здасться вам, що виходу немає, коли буде вам непереливки, згадайте просту євангельську істину: кого Бог любить, того й карає. Пам'ятник Павлові – уся християнська церква, вона ж і храм його.